Сході ми намагаємося знову ж таки бути в курсі всіх потреб, які їм потрібні. І хочу сказати, що найнеобхіднішими зараз знову ж таки залишається форма. Форма і берці. Мобілізовані хлопці, які до нас приходять, ми їх забезпечуємо в основному спальними мішками, карематами і резинові чоботи з утеплювачами. Якщо є більша можливість, ми забезпечуємо їх також теплою білизною і якимись там рукавичками, чого їм не дають там. По потребах ми вже виясняли, що їм там повинні давати. Їм повинні давати українську форму піксель і канадську форму, їм повинні давати теплу білизну, берці, або українські, або канадські, вже відповідно до розміру їхнього, і котілочок для їхніх там потреб, харчування і там помитися. От, все інше ми стараємося їм забезпечити. Зараз надзвичайно велика є проблема з бронежилетами і кевларовими шоломами. Надзвичайно велика, тому що закупити їх практично зараз немає де в такій кількості, якою би ми могли забезпечити. Хтось каже, що їх повинні забезпечити безпосередньо Збройні сили України, коли вони вже йдуть на поля бою. Але, ну, є частково, ну, звідти слова, що їх не забезпечується. Дуже велика відповідальність наша, якщо ми беремо на себе купувати ці бронежилети, оскільки ми повинні нести за це відповідальність, ми повинні знати, що це справді може врятувати життя комусь з хлопців. Тому ми зараз масово не купуємо їх, оскільки не маємо перевіреного джерела, де би могли би закуповувати ці бронежилети і бути впевненими на 100%, що вони не простріляться і будуть, ну, служити належним чином. Тому що кожен бронежилет, самі зрозумієте, прострілити ми не маємо можливості. Якщо ми, наприклад, закупили 10 і ми там 2-3 десь попробували прострілити, то інші ми, відповідно, перевірити не можемо. Тому кажу всім, що з бронежилетами ми трішки зараз не працюємо, оскільки ми не можемо знайти достовірного і правильного джерела, де купувати ці бронежилети, щоб вони були надійними.